Шановні студенти і батьки, в сьогоднішній день хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх вас благословить на початок навчального року. Хай панує над нашими головами мир, хай буде Божа поміч і Божий захист. Сьогодні нам розвиднілося, я вже сьогодні дві служби відкадив і приїхав до вас, спішив, колеса відлітали, но я з вами. То мій синочок буде вчитися тут на першому курсі. Отож, дорогесенькі, каже мудрий Соломон, розумний чоловік шукає знання. Ви сьогодні є здобувачами знань. Ви є українська інтелігенція, на кого покладаємо ми сьогодні надію. Люди скільки телефонів достали. Отож, благословінь вам в цьому навчальному році, вчителям, професорам, викладачам терпіння, бо я знаю, як то з дітьми добре. Але найперше, шукайте знань. І шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться, каже Ісус Христос. Тому благословенного вам навчального процесу, мирного неба, дякуємо Богу, дякуємо захисникам за цей день, за кожен день і за мирне небо над нашою Україною. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
А може, разом ще скажемо тих чотири букви, куди ми потрапили? Т, Н, П, У. Т, Н, П, У. Т, Н, П. Молодці!